Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Давайте спочатку пригадаємо, які буквосполучення ми вивчили на попередніх уроках. Так, дз, дж. Скажіть, будь ласка, які звуки позначає буквосполучення дз? Правильно, і твердий дз, і м'який дз. А буквосполучення дж? Так, тільки твердий звук дж. Сьогодні ми з вами познайомимося з дивовижним знаком. Ось подивіться на нього, що вам він нагадує. Але спочатку давайте повторимо вміння читати слова із буквосполученнями дз і дж. І так, приготувалися. Прослухайте спочатку, як я промовляю слова, а потім повторіть. Дзу, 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 дзвеніла пилка. Джу, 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 бриніла бджілка. Повторіть. І давайте швидше. І ще швидше. Молодці. А тепер почитаємо слова із буквосполученням дз. Починаємо. Дзвінко, дзвіночки, дзень, дзінь. Тепер ви. Молодці. Наступне. Сиджу, раджу, воджу, буджу. Повторіть. Молодці. І так, відкриваємо сторінку шістдесят восьму і давайте уважно подивимось на малюночок. Сьогодні до нас завітав незвичайний знак. На що він схожий? Так, він нагадує кому. Послухайте, що він розкаже про себе. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати «сім'я», зразу стану потрібним і я.
На відміну від коми, апостроф стоїть у словах між буквами вгорі. Він показує, що приголосний звук перед ним вимовляється твердо, а букви Я, Ю, Є, Ї, які стоять після апострофа, позначають звуки два Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. І так розгляньте малюночок. Чим зайнятий апостроф? Так, він грає м'ячем, забиває у ворота гол. Тобто у футбол грає, так? А без якого предмета не може відбуватися ця гра? Ну, звичайно ж, без м'яча. А тепер подумайте, чому це художник намалював біля апострофа м'яч? Так, я чую, що дехто здогадався. Дійсно, в слові м'яч є апостроф. Давайте зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Відкрити зошити для друкування. І так, вимовляємо слово м'яч. Який перший звук ми з вами чуємо? М'яч. Так, ми чуємо звук М. Він твердий приголосний, тому позначаємо його рисочкою. Другий звук який? Слухайте уважно. М'яч. Й. Він м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі слухаємо м'яч. Який звук наступний? Правильно, А. Це голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук який? Так, звук Ч. Він твердий приголосний. Отже, в слові м'яч чотири звуки. Давайте тепер ці звуки позначимо буквами. Отже, перший звук М позначається буквою М. Надрукуйте, будь ласка. А далі у нас ідуть звуки Ю та А. Пригадайте, в українській мові, коли збігаються звук Й, А, це яка буква? Правильно, буква Я. Надрукуйте. І останній звук Ч позначається буквою Ч. Друкуємо.
Прочитайте зараз слово так, як воно записано. Що у нас виходить? М'яч. Але ми вимовляємо м-яч. І ось тут виникає така проблема. Да? Як зробити, щоб ми чули не м'який м'яч, а твердий приголосний м-яч. І на письмі це показати. І ось тут на допомогу нам приходить апостроф. Він показує роздільну вимову приголосного і наступного голосного я, ю, є або ї. Отже, поставимо апостроф між буквою М і Я. І от тепер ми легко можемо прочитати М, яч, м'яч. Зрозуміли? Добре. І так, давайте навчимося апостроф писати. Так, він пишеться вгорі між буквами, а виглядає точно як кома. Ось такий він. Запам'ятали? Ну, а тепер повчимося читати слова, правильно читати слова з апострофом. На першому малюночку перед вами тваринка, яку ми нещодавно з вами вже вивчали. Да? Це хом'як. Повторіть правильно. Хом'як. Ви чуєте, як я роздільно промовляю це слово, тому що там є апостроф. Хом, м твердий, як, далі ми чуємо й, а і буква Я. Наступне. П'ять, п'ять, реп'яхи, реп'яхи. І от коли ви будете чути таке роздільне вимовляння слів, сміливо ставте апостроф. Зараз трішечки відпочиньте і продовжимо. Читалочка приготувала для нас завдання. Давайте повчимося правильно читати слова із апострофом. Б'є, б'ють. Повторіть. Б'є, б'ють. П'є, п'ють. В'є, в'ють.
Сім'я, м'ята, п'ята, солов'ї, комп'ютер, подвір'я. Перечитайте ще раз ці слова. І зверніть увагу, після яких букв пишеться апостроф. Давайте назвемо ці букви. Б, П, В, М і буква Р. Існує таке правило, яке вам треба запам'ятати, що апостроф пишеться тільки після букви М, В, П, Б, Ф та Р. Перед буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають два звуки. Це правило, дітки, ми ще будемо з вами вчити, але намагайтеся вже зараз його запам'ятати. А тепер почитаємо віршик Олени Полянської. Спочатку послухайте, як читаю його я. Кіт-воркіт муркоче, мишку з'їсти хоче. Каже, у комп'ютера мишка є комп'ютерна. Заведіть під ліжком і для мене мишку. Тепер ви прочитайте, будь ласка. Так. Про яку мишку мріяв кіт-воркіт? Про комп'ютерну? Звичайно, ні. Не про комп'ютерну. А який заголовок ви би придумали для цього віршика? Так, добре, молодці. Трішечки знов відпочиваємо і продовжуємо. Потренуйтеся, будь ласка, у читанні слів ще з апострофом і запам'ятовуйте, в яких словах є апостроф.
М'який, рум'яний, дерев'яний, зів'ялий, солов'їна, м'ятна, зв'язати, з'єднати, з'їсти, з'явитися, з'їхати, під'їхати. Тепер ви прочитайте. Молодці. Добре, запам'ятовуйте, запам'ятовуйте ці слова, в яких є апостроф. Ну, а тепер переходимо до читання тексту. І так, поставили пальчик, будь ласка, на текст у ваших буквариках. Я читаю, ви за мною слідкуєте і намагаєтеся встигнути читати разом зі мною. У Мар'янки і Дем'янка дружна сім'я. Найстарша в сім'ї бабуся Уляна. Вона в'яже онукам м'якенькі шкарпетки. За комп'ютером сидить тато. Поруч малий Дем'янко бавиться з хом'ячком. Мар'янка поливає кімнатні квіти, щоб не зів'яли. А мама спекла пиріг і заварює чай із м'ятою. Уся сім'я сідає за круглий дерев'яний стіл. Мама люб'язно пригощає пирогом. Тато повідомляє новини з комп'ютера. Бабуся запитує, чи сподобалися Мар'янці в'язані рукавички. Дем'янка розповідає, як забив на футболі аж два м'ячі. І так, зараз знайдіть і прочитайте всі слова з апострофом. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Тепер перечитайте весь текст, а потім дайте відповіді на мої запитання. Отже, я сподіваюся, що ви перечитали текст і слухаємо запитання. Як звали дітей у цій сім'ї? Хто був найстаршим?
Чим займалися бабуся, тато, мама і діти? Що вони робили за столом? І скажіть, який заголовок можна дібрати до цього тексту? І так, який же знак сьогодні був господарем на нашому уроці? А що показує апостроф? Пригадайте, будь ласка. Пригадайте, якщо вже запам'ятали, після яких букв, після яких приголосних ставимо апостроф і перед якими голосними. Ну і ще запитання до вас. А які слова ви вже запам'ятали, що пишуться з апострофом? Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!